Доброго дня, любі друзі! Бібліотека, філіал, село Мала Зубівщина. Творчість Лесі Українки. Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози ятрять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя. Присвячується мамі. Уже скотилось з неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітились в небі зорі, уже заснуло, заснуло горе. Вийду в садочок та погуляю при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.